Діви, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні 7 днів. Так. Король Пентаклів, ваша енергетика землі, сімка пентаклів, четвірка мечів. Ви робите свідому паузу. Або те, що зараз буде відбуватися в вашому житті, це свідома така пауза для того, щоб якісь процеси дозріли. Наприклад, якщо тут і зараз якісь питання дійсно для вас важливі не вирішуються, от прямо зараз не вирішуються, значить для них треба час для того, щоб вони дійсно, умовно кажучи, дозріли. Тому що сімка пентаклів – це карта, яка має характеристику помірності. Тобто вам треба ще якийсь час для того, щоб воно дозріло, це питання. Так, давайте я викладу карти так, щоб вам було видно. Все ж таки, в мене зараз ще підключаться <laughs> ліво-права частини. Тобто, пам'ятаємо, я завжди виставляю спочатку частину, яка є загальною. Тобто ці процеси, які будуть впливати і на відносини, і на фінансову сферу. Поїхали до відносин. Так, у відносинах п'ятірка пентаклів. До речі, дуже співзвучна енергетика з тільцями. Може, у вас в парі є тілець. Так, п'ятірка мечів, королева кубків, колісниця. Чомусь в мене іде зараз така інформація по відчуттям, коли ця чаша була вже випита мною просто до самого дна. У когось настає період, коли ви вже закінчуєте питання по п'ятірки мечів і п'ятірки пентаклів. Ну, наприклад, це період самоцінності. Зараз він достатньо співзвучний, тому що, по-перше, йде весна. Що таке самоцінність? Наприклад, ви погоджувались на ті умови, які у вас були. Ви погоджувались на ті відносини, які у вас є, наприклад, або були. Але ви до кінця не відчували себе цінною особистістю в цих відносинах. Так от, на цьому тижні програється ситуація, коли події вас підштовхують просто до того, щоб ви відчули себе самоцінною особистістю. Це може бути, до речі, поява в вашому житті королеви кубків.
яка вам допоможе в цьому. Королева кубків – це людина, яка достатньо емпатична, людина духовна, людина, з якою приємно розмовляти, людина, яка вміє підбирати фрази. Ну, для вас особисто. Тобто ця людина прийде для того, щоб вам допомогти. І якось у вас життя дуже сильно заграє. Колісниця – це такий рух. Ну, конкретно в даній колоді, тому що ми не говоримо про класику. Хоча вони всі колоди в основному основані на класиці. Так от, тут є відчуття руху вперед. Відчуття того, що у вас просто будуть витягувати з таких станів. Є відчуття п'ятірка пентаклів, це немає сил, це умовний ой, господи, просто таке <laughs> слово складне. Коли немає вітамінів, скажімо так, вибачте, щось я не змогла його висловити. Так от, це якийсь такий фізичний, емоційний занепад на фізичному рівні, коли немає сил. Чому на фізичному рівні? Тому що все ж таки це пентаклі, це фізична сфера, це матеріальний світ. П'ятірка мечів – це карта хитрощів, карта, коли немає прямого діалогу з партнером, наприклад, або самим собою, коли ви самі себе обманюєте. Так от, до вас приходить людина, з появою якої просто життя заграє, умовно кажучи, барвами. Вона вас підштовхне до дій. Так, у вас присутній момент з сімкою мечів. Намагайтесь його все ж таки розуміти, приймати, для чого вам потрібні якісь маніпуляції, чому ви їх використовуєте. Дійсно, в цьому житті це інструмент, його можна використовувати, він працює, але все ж таки, коли ваше життя є сімкою мечів, то є питання, чому ви постійно маніпулюєте, або чому ви дозволяєте собі, щоб вами маніпулювали. Тому що по факту ми відчуваємо цей момент. Коли вам щось здається, то вам не здається. Тобто подумайте, чому вам здається. Так, поїхали. Фінансова сфера. Фінансова сфера. Рицар кубків – це пропозиція. Туз мечів, така достатньо дієва. Зірка. На довгострокову перспективу королева пентаклів. Клас. У вашому фінансовому потоці буде подія, пов'язана з пропозицією. Тобто, можливо, це король пентаклів буде вам щось пропонувати, людина, яка з вами на одній хвилі, або ви самі будете як король пентаклів, але тут чітко є відчуття такої рівності.
Тобто людина, яка запропонує вам цю пропозицію, до речі, може бути вашим родичем, або це близька вам людина знайома, або ця людина з вами на одній хвилі, тобто вона розуміє процеси так само, як і ви, тобто вона бачить ситуацію з фінансами так само, як і ви. І тут чітка довгострокова перспектива, така дуже чітка довгострокова перспектива, поки що вона на рівні перемовин, але вже є якісь чіткі моменти. Тобто, наприклад, якась така база, може документація, може товар вже є, тобто його треба тільки запустити в цей процес. Але вже є якась чіткість, тому що туз мечів – це якась ясність, чіткість, це конкретика. Якщо рицар кубків – це ще перемовини, ми поговорили, обмовили, подумали, то туз мечів – це прояснення і довгострокова перспектива. Енергетика дуже приємна, класна. Я вам рекомендую все ж таки прийняти цю пропозицію, спробувати її, тому що вона корінним чином змінить ваш фінансовий потік. Просто корінним чином може змінити ваш фінансовий потік в плюс. Одразу кажу, тому що може корінним чином змінитися і в мінус, правильно ж? А може корінним чином змінитися і в плюс. Тобто, в даному випадку це така дуже потужний досвід і дуже відчувається в цьому багато перспектив, багато ідей, багато можливостей. В нашому світі, який зараз вирує, важливо мати і розуміти, і приймати можливості, тому що дійсно зараз фінансова сфера, вона достатньо рухома. Є якісь стагнаційні моменти, є якісь моменти по імператору, скажімо так, які важко щось там змінити, але все ж таки фінансова сфера достатньо рухома. Навіть кажучи про те, що, наприклад, нерухомість зараз може стати не вашою за рахунок того, що йде війна. В один момент ви можете втратити все. Але я не про це, я про те, що приймайте цю можливість, тому що вона до вас приходить, і ця можливість з людиною, яка з вами енергетично пов'язана, тобто людина, яка з вами на одній хвилі. І це класно. Але прийміть той момент, що на цьому тижні поки що не буде життя, тобто будуть на паузі якісь моменти. Просто прийміть це для того, щоб ви, по-перше, у відносинах це самоцінність програється, в діяльності це довгострокова перспектива, але це поки що на стадії перемовин. Да, там є вже якісь чіткі, чіткі ясні моменти, але все ж таки це стадія перемовин. Тому приймайте момент того, що поки що деякі моменти будуть на паузі. Так, діви, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.